Здіймай, здіймай, тебе що я був.
Підходьте ближче, будьте добрі, сюди.
Здоймаєш. Це буде по кадру, не покажу.
Йо, всі тут будемо здихатися та їм дай. Їм всі розписувати, ходіть там. Там треба розписати, ходіть писати підписи свої класти. Та Богдан шістсот підписів зібрав, то в мене є в селі майку.
Шановні односельчани, будьте добрі, підходьте ближче, якщо вам не байдуже майбутнє нашого села. Сьогодні ми, активісти села, депутати, я як голова територіальної комісії виборчої по, місць, по місцях, діючий голова, вирішили організувати невеличку акцію протесту. Протесту проти діяння товариства «Мармарош». Уже майже два роки ви знаєте, що депутатами сільської ради, зокрема Ветухою, Федоряк, САС, активістами села проведено ряд заходів, які націлені на те, щоб наше село було екологічно чистим. Будуть копатися. Появилися дві бригади. Бригада спеціалістів, бригада робочих, робітників. І по відповідних каналах ми чуємо, що з дня на день почнуться бурильні роботи. Бурова установка приведена у діяльність, як кажуть, у стартове положення. Ми зібрали вас так, як чуємо по селу. Ідуть слухи, що може це й добре, нехай копають, може ми будемо багатшими. Я довожу до вашого відома, що за проектною документацією, а це написано в багатьох газетах, в інтернеті, і можете до нас звернутися, ми можемо вам це показати, має бути розроблено вироб, е, вироблення таких корисних копалин, як свинець, цинк, срібло, золото.
Проектувальники очікують отримати, це їхнє таке передбачення, видобути тисячу п'ятсот тисяч тонн руди. Я як фізик-математик переведу це в такі, щоб для вас зручні були цифри. Це півтора мільйона тонн. Якщо взяти, скажімо, один вагон, якби він мав, якщо ми беремо цистерну нафти, має шістдесят тонн, якщо ми поділимо півтора мільйона тонн на шістдесят, будемо мати в результаті двадцять п'ять тисяч вагонів. двадцять п'ять тисяч вагонів мають виробити лише руди. Отут у нас. Якщо це нічого, якщо це не страшно, як ви думаєте, ті страшенні тони, яким способом можна то зробити? Це лише кар'єрний спосіб. Це таке, як якщо дивилися десь або бачили, чи в інтернеті, чи в якихось вирізках газет, що це робить в Мужієві, то там таке нажде, як і там. За Мужієво ви можете прочитати на сайті Косівської поляни, сайт «За екологію краю», створений за участю е, патріотів села, мною особисто. Там є сторіночка про Мужієво, що там уже наробилося. Отже, кажу, двадцять п'ять тисяч вагонів – це лише руди. сімдесят тисяч уже добутого має бути цинку і рту, не ртуті, а свинцю. Причому це чистого, чистої копалини. А шлаків, як написано, спеціалісти пояснюють в інтернеті, що якщо одну тонну добувають, то тридцять тонн має бути шлаку, відходів. Та представте собі, якщо ще цю цифру помножити на тридцять, скільки нам треба тут техніки, щоб перевезти. Це ж треба тут строїти залізну дорогу чи не знати що. Отже, це проектна така потужність цієї нашої товариства з обмеженою відповідальністю фірми. Це катастрофа для села, майже для цілої Рахівщини, якщо не для цілого Закарпаття. Отже, це далеко не жарт. І якщо цей уже механізм буде запущений, то його зупинити вже там будемо під трактори лягати, і то не поможе. Отже, все ж таки вони не мають тих документів, вони не мають тих дозволів, які би мали бути. Якщо півтора року, ну майже два роки, вони ще не роблять, значить вони не мають права. Але якщо ми будемо сидіти отак просто і дивитися, що хтось зробить, хтось туди піде, хтось туди буде е, орудувати, так, то вони цим скористуються.
Отже, чи можна довіряти товариству Мармарош? Отже, говорили ми, і майже ви чули, про Мужієво. Знаєте, коли був е, викид важких металів, коли з, з Румунії, коли було поводнення, це майже дві тисячі, дві тисячний або дев'яносто восьмий рік, що весь басейн Дунаю і в Чорне море всі ці відходи перевалу з Рахова. Не мусимо ми разом робити, нехай вони окремо роблять, ми окремо будемо робити так, аби вони там твердо не стояли і легко не робили, щоб їм то було важко. Е, шановні е, селяни, я передаю слово нашим депутатам, які мають багато чого сказати. Або е, спочатку дамо нашому патріоту, історикові Сасу В'ячеславу Миколайовичу. Прошу.
Алло, так, раз, Добрий день, односельчани. Пару слів. То, до того, що сказав Павло Миколайович, я кажу, нема що добавити, є багато ще що додати, заперечень практично нема ніяких, можеш підписатися під кожним його словом, але ще трошечки так, чисто з людської позиції. Ми розуміємо, що у вас у кожного є у одного поліг, у другого хтось хворий, в лікарні, у третього робота не клеїться, у четвертого що ще якісь проблеми. Йо, усі маємо проблеми. Але, на жаль, у нас у селі наступила така проблема, яка мусить нас об'єднати. Вона для нас усіх одна. А заключається вона в тому, що через два-три дні почнеться промислова розробка е, е, цього кар'єру у урочищі е, Гаврищук, як вони називають, то є у Халандичках по-нашому, на території шістнадцять квадратних кілометрів. То, що ми вже вам тут прожужжали уха зараз два роки, ми вже вам надоїли, воно і нам вже надоїло. Було вже так, що і проблеми виникали, було так, що вже руки всі опускали, вже каже, махнемо рукою на то все. Думали ми, що зупиниться. Но єдине, що ми виграли із тих наших зустрічей, що було і оцих е, до цього часу, що завдяки е, цим старанням е, ці півтора року ми жили без кар'єру. Тепер вони вже зробили собі висновки, зробили деякі дозвольні документи, які вони вже кажуть, що у нас вже є, і вже їдуть КАМАЗи, везуть техніку, вже встановлені три бурові установки. Вони кажуть, що це для вивчення. Нащо вивчати, як ви не хочете розробляти? Вивчається, щоб потім далі. По-друге, ці родовища в Косівській Поляні, починаючи від Цього від Малого і Великого Банського і уверх до Рударні вони вже вивчені, вивчені за, за період ще Австро-Угорщини. Потім Радянський Союз то вивчав. Потім, пам'ятаєте, коли був червоний кар'єр при Колгозові, коло Кілявого моста з правого боку, там інтенсивно добували червоний мрамор, а потім так само різко інтенсивно закрили. Тому що Чаус, покійний небіжчик, узнав, йому просто довели, що як знімете шар мрамора, то там підуть, піде е, випромінювання. Бо мрамор, так само як у діловому, всюди у світі, він є таку природну покришку над ураном, над золотом, над оцими поліметалевими рудами. І цей кар'єр закрили. Но тепер при нашій державі приватні структури, підкреслюю, це не є державна установа, приватні структури хочуть добувати золото, срібло і так далі, і так далі. Добре, вони його добудуть. Яким чином? Увидите, що нам лише, то, що вони кажуть, що ми забагатіємо, забагатіємо, забагатіємо на хвороби. Почитаємо в інтернет: білокрів'я, безпліддя, ракові, онкозахворювання. Люди добрі, як читаєш, та волосся встає. Що жде нашу Поляну? А ми ждемо та думаємо, що а, то перейде, а кажуть, що сараки. Може хтось пам'ятає, пам'ятаєте, інші ось моє покоління, Мужіївські, ці радвингоспи, там виноградники, то багате село, таке мадярське село, славне село. І там знайшли золото. Був там на відкритті сам Леонід Кучма. Хвалився, говорив, дістав подарок злиток золота з чотири кілограми з надписом від працівників Мужіївського кар'єру. Всі плескали, усі казали, що озолотіють. Ну, а в результаті каже, що ми маємо? Ми маємо вимираюче село. Село наше вимирає. Як то може бути? Та каже так, усюди, у, у ріпі, у помідорах, у огірках, цибулях, всюди маємо важкі метали. Колодязі, вода де чорна, де червона. Люди не мають де жити. Люди молоді, каже, тікають усі геть. Продають хати за копійки, але їх ніхто не купує. Їх ніхто не купує в тому Мужієві, де колись було земля на ціну золота, як у нас у Поліні. У нас теж доста ось така ціна землі. Нарід тікає, лишаються старики, які кажуть, та мені нема куди тікати. Ну добре, у нас є такі, кажуть, а я вже кажу, добуду, я добуду. Ну то добре, ви добудете, я добуду. Ну, а он то ти дівчатка, он то ти онуки, теж мають добувати. А з другого боку, чого ми маємо тікати? Та будували smo, та мучили smo той.
Та тепер що? Ми маємо тікати, аби вони мали не то, що гроші, бо то не гроші, то капітали, то, то страшенні багатства. Та виходить, що на чужім нещастю не будуть будувати своє щастя. А ми будемо мовчати. Аж ні та батьки на баляцьки та дадуть плайом. Ну, не знаю, не знаю. Просто я до вас, вас ні до чого не закликаю, але просто прошу, пропустіть це, це, кажуть, цю, цю інформацію, плюс тої інформації маса є, маса є інформації офіційної, документальної. Але така, що кажу, що волосся встає, як читаєш. Кажуть, пропустіть через свою свідомість, пропустіть через серце, і аби сте знали, що нас жде. Бо і так будуть казати, а ми не знали, ми не... І так і є. Влада наша мовчить. Не лише місцева, може місцева за ними. Офіційно. За, має, тепер може, є до, до, документи, які підписав наш голова одноосібно. Он дай тут папір. Ten документ був досить засекречений, довгий час його не давали в руки, а тепер, ну, люди. Подивіться, копія, яка дістана через досить такі установи.
Та й хто підписав?
Та й хто підписав, подивіться, хто підписав, ви пізнаєте тут підпис, подивіться, що там підписано і коли там підписано. Пізнаєте підпис?
Ну, сам особисто.
Особисто. Передайте один другим, подивіться.
Сесія заперечила, а він сам підписав за ціле, за ціле село.
Ну, за ціле село Федір Федорович підписав. І він є на кадрі є у цьому, що як він на сесії виступає, каже, що я п'ять років ждав цього інвестора. Він п'ять років ждав, що вони сюди прийдуть. І він нам їх привів. Ну так як воно файно. Тепер на що він нам привів, люди добрі? А тепер продовжується далі ця, оця продовжується. Андріюк теж так само. Каже, що він ніч не знає. Прокуратура пише, що вони нічого не знають, а то є документи, що сам Закревський написав, що вже пробурені чотири свердловини тут у нас. Чотири свердловини вже пробурені. А вони кажуть, що вони тепер ще йдуть досліджувати, але вони будуть вже розробляти. Люди добрі, шістнадцять квадратних кілометрів. То, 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 є, то верхів не буде. То є чотири на чотири, або два на вісім, то буде шістнадцять квадратних кілометрів. Що значить два